Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на ваші питання, які ви лишаєте у коментарях. Хочу зауважити на рахунок ретриту, який мав відбутися вісімнадцятого вересня. Ретрит перенесли ми на третє жовтня в зв'язку з тим, що дуже багато є людей, які їдуть до нас із з Європи і просто не встигають добратися. Тож ми пішли їм на зустріч, щоб всі встигли і всі потрапили. Я хочу сказати, що якщо у вас є бажання зустрітися зі мною та з Крістіною особисто для пропрацювання своїх темних сторін і трансформацію їх у земні блага, у вас ще є час записатися. Тож, будь ласка, опис подій, опис ретриту буде під цим відео. Також вже я запускаю свій урок по таро. Листайте вниз і ви побачите там посилання на мій урок. І зможете так само, як і я, навчитися читати карти таро. Легко, просто і влучно. А ми поїхали по запитаннях. Щоночі, з початку вересня, ворог атакує Україну шахедами. Випущено більше майже сімсот шахедів протягом вересня місяця. Пройшло тільки два тижні, а вже майже сімсот шахедів. Яка ціль ворога? Давайте подивимося, чому ворог і дійсно став запускати стільки багато шахедів по Україні. Хм. Дуже цікаво. Дивіться, тут якби ціль ворога іде. Ціль ворога іде не влучати, а ціль ворога іде, перше, це розвідати. Ціль і друга ціль ворога – це якби обезсилити нас, щоб максимально було витрачено зарядів П П О. Це йде велика підготовка, підготовка, на жаль, до масованої атаки усіх міст України. І ця масована атака, як я вже й говорила в своїх попередніх відео, дійсно принесе ем, Україні дуже багато руйнувань та принесе смертей цивільних жителів. На жаль, дивіться, що я бачу. Чотири дні. Ось сьогодні з виходу програми чотири небезпечних днів. Тобто, як я і бачила раніше, з сімнадцятого по двадцять перше вересня надзвичайно небезпечні дні для всієї України. Тож, не вимикайте телефони на ніч, будь ласка, тому що я бачу, що частину України буде атаковано в нічний час, а частину саме в денний час. Це буде велика, одна з Найбільших і наймасованіших атак на Україну з початку повномасштабного. Тож тримаємося, адже ми знаємо, що зараз ще важливий і коридор затемнень, і місячні затемнення йдуть. Тому зараз ще й астрологічно такий дуже важкий час. Але ми тримаємося, ми тримаємося разом, ми підтримуємо одне одного, і я впевнена, що немає вже нічого страшнішого, чим ми вже переживали, тож переживемо і це, адже ми сильні і ми незламні. А, сьогодні ще також мені снився дуже дивний сон. Хочу його озвучити і хочу перевірити, тому що е, мені снилося, що мені телефонує телефон, я піднімаю трубку, і мені кажуть: Тетяно, ти була не права, ти казала, що нас не будуть бомбити, а нас жорстко бомблять. І мені це йшло як місто, що я не можу зрозуміти, хочу зараз перевірити на картах. Не то це Полтава, не то це Одещина. Я хочу перевірити зараз ці міста. І якщо Полтава, можливо, це Харків. Чи є небезпека? Полтава. Полтава. Є небезпека знову на Полтаву. Протягом наступного тижня є велика небезпека для Полтави. Суми. Знаю, що сьогодні у Сумах лунали вибухи. А, в Сумах трошки буде тихіше, спокійніше. От сьогодні я дуже надіюсь, що там обійшлося, що дослухалися і люди якби прислухалися до мене і не нехтували сигналами тривоги, і ці вибухи не принесли якихось великих руйнувань. Полтава, мені дуже тригерить Полтава найближчих вісім днів. Харків. Харків знову будуть удари. Через чотири дні знову іде Харків і Одеса. Одеса, я бачу, так, будуть тривоги, але якихось руйнувань чи, е, руйнувань, чи прильотів я не бачу. Тобто буде все збито. Отож, Полтава і Харків. Полтава е, протягом вісьми днів, Харків протягом чотирьох днів. А ми перейдемо до більш особистих питань, які ви лишаєте мені у коментарях. А так, доброго дня! Дякую вам ще раз за всі е, ті гарні, теплі слова, які ви пишете мені в коментарях, гостям, які е, погоджуються, приходять і також відповідають на питання. Ми цінуємо кожен коментар, не буду зачитувати їх всі, але перечитую кожен. Подивіться, будь ласка, стан здоров'я чоловіка. Манфред, двадцять восьме дванадцяте сорок другого року. Давайте подивимося. Ну, слава силам, Манфред, так такий у вас, бачите, довгожитель. Давайте подивимося.
Ну, слухайте, вже трошки здоров'я його, звичайно, погіршилося, в нього є проблеми з серцем. Дивіться, якщо ви бажаєте, щоб ваш чоловік ще радував вас, турбувався про вас, то, будь ласка, зверніть увагу на його серце. Потрібна підтримка, адже Манфред, він такий у вас довгожитель, тож, будь ласка, зосередьте на цьому увагу. Так, отут дуже гарний коментар. Е, наколдуйте вже кінець війни, бо багаті грабують та тішаться, а бідним нема куди дітися. Дивишся, що робиться у Раді, волосся дибки. Спочатку донатили на наш напрямок, але ті сотні, якщо депутатішки в такий час підвищили собі зарплату. Куди здівається військова допомога? У кожному місті десятки магазинів, що продають військову амуніцію. Але це ж була допомога. Всі бачать, знають, але ж що це за держава? Дивіться, давайте подивимося, коли можна буде. Так, дійсно, люди наживаються. На жаль, на жаль, багато чиновників, багато навіть не чиновників, а звичайних людей наживаються на війні і на тих донатах, які звичайні люди останнє відривають, кави не поп'ють для того, щоб задонатити. А бачите, яке воно? Але я вам хочу сказати, от зараз я дивлюся, не хвилюйтеся, карта Люцифер і дев'ятка мечів вказує нам про те, що, повірте мені, мої хороші, ці люди будуть покарані і будуть покарані не силами, можливо, навіть якогось закону, вони будуть покарані вищими силами, темними силами і горітимуть в вогня, вогняних гієнах. І вони будуть взивати, вони просто всю вічність будуть взивати, щоб їх було покарано саме законом. Але такого не буде. Що я вам хочу сказати? Дуже гучні такі справи по таких людях, які були помічені в корупції, дуже жахливі випадки, ми будемо спостерігати уже на початку наступного року. Про це будуть казати в новинах, це будуть дуже страшні справи. Але зато, коли ми всі звичайні громадяни будемо дивитися на це, ми будемо знати і вірити, що справедливість дійсно є. Доброго дня! Подивіться, будь ласочка, чи скоро продасться батьківський будинок, запитує Валентина, п'ятнадцяте дванадцяте шістдесят п'яте. А, дивіться, там будинок не продається не просто так. Там є питання, чому він не продається, тому що він би мав би вже продатися. Чесно, я би вам порадила зробити е, чистку будинку або якийсь невеликий ритуал навіть самій на продаж, тому що там іде для продажу блок. І якщо на це не вплинути, то будинок взагалі не продасться. Доброго дня, довго не можу знайти роботу, допоможіть, каже Наталія, п'ятнадцяте нуль п'яте шістдесят восьме. Давайте, Наталочко, подивимося, чому ви не можете знайти роботу. Так, дійсно, у вас є Перекриття в тому, бачите, тільки десятка пентаклів, шістірка кубків каже, що дійсно у вас є проблеми із пошуком роботи. А проблеми у вас з пошуком роботи, дуже, якби відповідь дуже проста. Так, колись у вас була подружанечка, така дуже, не дуже хороша. І вона вам зробила, перекрила дороги на фінанси. І саме тому ви не можете знайти роботу. Я впевнена, що якщо ви навіть роботу і знаходили, ви або недовго на ній затримувались, або у вас були там такі питання із виплатою зарплати, тому що вам перекрито фінансові канали. Добрий вечір. Чи є магічний вплив на Олександрі? четверте нуль п'яте вісімдесят третє. Захворів. Буде операція. Так, операцію бачу. Слухайте, е, операцію я бачу, і магічний вплив на ньому дійсно є. Де, я вам хочу сказати, зроблений жінкою. Слухайте, а чи не був він раніше якось чи одружений, чи в стосунках? Тому що йому, я вам хочу сказати, що зроблено насмерть. Тут якщо не відробляти, то операція пройде не дуже добре. І будуть потім потягнуться проблеми, проблеми, проблеми таким комом. Тож, будь ласочка, не знаю, хто Олександр вам приходиться, але до операції бийте тривогу, знімайте це, щоб операція, якщо це зняти, то операція пройде дуже вдало і ви забудете взагалі про проблеми. Тому що там жіночка звернулася до таких хороших спеціалістів, майстрів, не пошкодувала ні грошей, ні витрат, щоб якби помститися Олександру. Тож просто бийте у всі дзвони. Подивіться, будь ласка, коли повернуся з сім'єю в Херсон, запитує Людмила, дванадцяте нуль шосте вісімдесят сьоме. Давайте подивимося, чи повернетеся в Херсон. Так, в Херсон ви повернетеся. Ви, в принципі, дивіться, могли би повертатися і зараз, але я вам не рекомендую повертатися раніше, як через три місяці, тому що я бачу для вашої родини там небезпеку. Через три місяці можете спокійно повертатися і розбудовувати наш ріднесенький Херсон. Велике прохання, чи живий безвісти зникл, зниклий Олександр, зник на Покровському напрямку, двадцять друге нуль дев'яте дві тисячі. Давайте будемо дивитися. Дивіться, прийміть, будь ласка, мої щирі співчуття, низький уклін, але Олександра, на жаль, в живих уже точно немає. Ви дізнаєтеся протягом трьох місяців, вас повідомлять, що він загинув. Тому що я бачу, що він буде як герой іти, на жаль, на жаль, смерть була дуже різка, дуже швидка, і мені якось навіть іде, знаєте, що як от якось як з землею засипало, отак от.
Прийміть, будь ласка, мої співчуття. Я щиро вірю, що я помиляюся і щиро надіюся, але не можу казати вам інформацію іншу, крім тої, яку бачу на картах. Так, тут таке питання, коментар. Я просто не знаю, на щодо якого питання ви писали. Тетяно, відповідь прослухала, дякую вам, вашому гостю. Правда дуже гірка. Дала прослухати чоловікові, а він, недовго думаючи, каже, що задам я таке ж питання, і відповідь буде така ж, бо коли людина сумнівається, значить там щось може бути. Одним словом, немає мужності зізнатися. Дивіться, шановна, не знаю, стосовно чого стосувалося ваше питання. Напишіть мені, будь ласка, в особисті, я продивлюся вам особисто ваше питання. Тому що якщо ви, ну, засумнівались, чи, можливо, гість засумнівався, то, може, дійсно варто передивитися. А, так, доброго дня, подивіться, будь ласка, мені запропонували роботу, переживаю, чи справлюсь, запитує Ольга, двадцять дев'яте нуль третє п'ятдесят восьме. Давайте, Олечка, подивимося, чи справитеся. Слухайте, у вас є певне обнулення, і ви дуже переживаєте, що якось що в колектив, що якось не приживетеся, що вам буде важко. От ви дуже хвилюєтесь, от прям хвилювання ваше на картах дуже-дуже видно. Але ж дивіться, не хвилюйтеся, у вас все вийде, ви справитеся. Єдине, що вам заважає, єдине, що вам заважає, це ваші сумніви. Тож, будь ласка, відкидайте їх і працюйте в задоволення. Так, брат у полоні, стан здоров'я, Юрій, п'ятнадцяте нуль третє сімдесят п'яте. Він в Україні чи ні? Давайте подивимося, чи в Україні Юрій, чи, на, чи в Росії. Росія. Ні, він точно знаходиться наразі ще поки що на територіях, які окуповані ворогом. Він точно не в Росії. А тепер дивіться, стан здоров'я у нього стабільний. Так, він виснажений, дійсно, він виснажений, але я не бачу, щоб він був поранений. Я не бачу, щоб він був, так, в нього дійсно дуже велика депресія, дуже велике виснаження, але якщо на фізичному рівні, то здоров'я у нього, відповідно, о, якби в хорошому стані, відповідно. Ще я вам хочу сказати, що через два місяці ви побачите е, вашого Юрія уже вдома, і у вас буде змога обійняти його, і е, ви, я впевнена, що піднімете його емоційний стан просто за лічені години. Так, скажіть, будь ласка, чи забере моє житло в окупованому Маріуполі нинішня місцева влада Росії? Запитує Ніна, десяте нуль друге п'ятдесят восьме. Ну, там ці звірі, знаєте, від цих звірів, зві... Ні, не, я не, я не можу називати їх звірями, адже звірі мають якісь емоції, звірі мають якусь справедливість, а це просто не люди. Давайте подивимося. Ніночко, на жаль, на жаль, я от навіть зараз дивлюся, що я от зараз навіть дивлюся, чи ще вони їх не забрали, тому що в мене є зараз дуже великі сумніви. Мені здається, що вже якби руку поклали на ваше житло і вже йде якось, ну, дуже велика вірогідність і швидше всього, що, на жаль, у Маріуполі ваше житло заберуть. Але ми маємо надію і знаємо, що Маріуполь – це Україна. І е, з часом, вже досить невеликим часом, ми повернемо Маріуполь так само, як і ваше житло. Так, доброго дня. Подивіться, будь ласочка, у чому справа. Не складаються стосунки з чоловіками. Запитує Марія, двадцять перше нуль третє дві тисячний рік. Чи вийде вона заміж? Боже, ну, господи, дайте це погуляти Марії, вона ще молоденька зовсім, ще зовсім юна. Ну, давайте подивимося, чому не складаються. Так, слухайте, дійсно, я бачу, що вона якось дуже швидко заводить стосунки, і вони дуже швидко у неї рушаться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Отут, не знаю, це хто, чи мама, чи бабуся звертається, але я хочу сказати, що тут треба звернути увагу, тому що у неї хтось як вкрав її долю. В неї мав бути дуже такий гарний шлюб і дуже ранній шлюб, ну, справді, але їй цей шлюб перекрили. Тут треба звернути увагу, хто такий з близьких її людей дуже вдало зараз, от нещодавно, буквально протягом шести-семи місяців тому вийшов заміж. Оце вона долю і перекрила людині, розумієте? Тому ви не даремно б'єте на сполох, тому що причина дійсно є. Добрий день, скажіть, будь ласка, наш товариш Сергій зараз в полоні, як і коли він повернеться додому? Дивіться, мені потрібно, щоб ви писали дату народження. Я так не можу подивитися, тому що дуже багато полонених. І зараз, так як я й говорила, буде дуже багато повернень, обмінів. Тому мені важливо знати дату. Скажіть, будь ласка, дату, і ми обов'язково подивимося. Доброго дня, подивіться, будь ласка, місто Дружківка Донецької області. Чи буде окупація місто Дружківка? Чи буде окупація? Будуть руйнування якісь, як прильоти, там бачу вогонь, як щось таке, як, знаєте, як пожежа від прильоту. Але Дружківка, карта жреця нам каже, що Дружківка окупована не буде. І останнє питання на сьогодні. Чи будуть разом Світлана сьоме нуль четверте дев'яносте і Сергій дванадцяте нуль третє вісімдесят п'яте?
Так, в них є проблеми дійсно у стосунках. У них постійно хтось втручається у їх стосунки. Постійно. От мені не подобається. Хтось вхожий в, якби, в оселю, впливає дуже на їхні стосунки, там треба позбавлятися цієї людини. Але, ну, тому що саме через цю людину вони сваряться. Але в парі точно будуть. І на цій мажорній ноті хочу сказати вам, що буду вдячна за кожну вподобайку і підписку на канал. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.